Так, любі друзі, добрий ранок. У нас традиція, як в тих, тих людей, що ходили в баню тридцятого числа, у нас традиція на початку і на кінці літнього сезону мити тераси. Це ще той квест, але мусимо, щоб можна було зайти і, як каже, на протязі сезону і міжсезоння підтримувати їх в більш-менш нормальному вигляді, ми мусимо їх мити. Зараз все прибираємо і починаємо мити. Так, Олексій починає потихеньку зносити причиндали для помойки. Як як помойка <laughs> для промивання тераси, да? Для миття тераси.
Що?
Ну, ті, які кажуть, помойка,
Яка помойка?
помойка, помойка в тераси. Так не говорять.
Помойка — це
Це в нас помийка.
мусор.
А <coughs> у них є такий вираз помойка.
Миття терас.
Да, ми починаємо миття тераси.
Помойка.
Сонце світить, сьогодні день гарний сонячний, але вже не, немає тієї жари, від якої хочеться впасти. Вже, мабуть, то сьогодні я дивилася, мало бути двадцять п'ять максимум. А зараз так як ранок, то можливо десь двадцять, двадцять два. М, Я скажу, скільки в нас є. Треба, мабуть, мені стати від сонця. Бо наше безкінечне літо троянда. Але цього року, так як вони всі попідмерзали, воно було літо з переривом. І взагалі, так як у людей зараз третя хвиля цвітіння троянд, то у моїх троянд тільки друга хвиля. Тому що першу хвилю вони пропустили і зацвіли тільки в липні. А тут ще в нас трошки підбиваються хризантемки.
Остатки, що вижили, теж вимерзає. Ну, це трошки висока клумба, то вона і страдає чуть більше. Але менше з тим, кожен рік вона цвіла буйно, і в неї не було пауз на переривання, на, на перерву. Вона більше, менше цвіла, більше, менше, але цвіла регулярно. Але цей рік не рік. Раз на раз, як кажуть, не приходиться. Це машина високого тиску для миття. Ми миємо стіни, вікна, вон тераси, а то, ну, регулярно підтримуємо, шваброю миємо, але тут плитка має таке досить шершаве покриття. Ми понарошку вибирали, щоб вона не була слизька, і вона <coughs> перепрошую. І вона справді зовсім, від слова зовсім не слизька, але має свої недоліки. Крім як керхером з її ребер грязюку не виймеш. Вон зараз ще одну приспособу. Щітка для, для миття, зараз пенка. Це будемо робити баню. Устроїмо баню для наших терас. Займає цілий день.
Не може, не вистачить активної пен, пенки.
Кабеля? А, ну, наскільки вистачить, настільки вистачить. Нам,
Поясни, активна пенка для, для машин дуже гарно миє стіни і, і підлогу на терасі.
да, а, ну ти ж кажеш, що вони тут, тут, тут. Ми, ми завжди миємо цією активною пінкою.
Дуже гарно миє.
Слухай, а коли ми будемо коврики стирати? Зараз чи потім? А, потім як помиємо.
Колись, не зараз.
От, активна піна для машин. Чоловік миє машини цією пінкою і придумав собі мити ними тераси і каже, що це вау-ефект. Е, раніше ми мили просто миючими такими побутовими засобами, то, ну, звісно, вона вимивала, але зусиль докладали набагато більше, ніж пінкою. Пінкою це, я кажу, ледь Спосіб для ледащих. От видно, як стояв ящик, наскільки чистіше. Ну, тут ще ми по осені обробляли троянду желізним купоросом. І тут трохи попало, і вона жовтіша стала. І вона не все зразу відмилася, потихеньку відмивається. Це вже, мабуть, осталося процентів двадцять сонця і, як каже, вода потихеньку вимиває, бо ніякі засоби начисто желізний купорос не вимили.
Іди сюди.
Так, іду.
Спочатку заливаємо ємність для, для піноутворення.
Так, йдемо до другої точки води. У нас по всьому участку точки.
Заливаємо воду.
Зараз, хвилин.
Один говорить.
Ну так.
А потім заливаємо піну. Бо якщо інакше буде, то ми зальємо, ми зальємо стільки піни, скільки треба.
Ти розводиш з якою? Один до скільки?
Один до п'яти.
П'ять частин води і одну частину. І це все розмішуєш, да? Я сьогодні, мабуть, буду тільки оператором, а з мене ще твій оператор. Так що
Ось так. Ми, ми зробили один до, до п'яти. Можна один до, до десяти, але ж у мене немає ємності такої, такої е, великої. Ця <clears throat> німці <clears throat> дуже, дуже ефективно.
один, якщо один до десяти в таку ємність, ти набираєш е, скільки там, пів літри і даєш, ой, тільки е, це виходить в нас п'ятсот, двісті двадцять п'ять грам моющого средства даєш.
Угу. Чи, чи, чи... Оператор, наводь на щось.
Я на, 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 твою, я на твою руку навожу.
Ну. Так, спочатку миємо стіни, а потім решта.
А ти вже казав, що спочатку миємо пол.
Ні.
Добре, хай буде так. По ходу все вияснимо. Бо, власне, ми вдвоє...
Можна помити спочатку, да, підлогу, а потім.
Ти ж так казав, спершу підлогу миєш, щоб воно було чисто.
Ну, давай помиємо підлогу.
Та нам бай... Мені, власне, байдуже, я держу камеру. Від мене багато що залежить, але ж, ну, не чистота, це точно.
Ада переживає тут. Дротики наші переживають внутрі, всередині. Там їх не видно, но їх там не видно, але вони тут є. О, погано, зовсім погано, ноги мої видно.
Так, мені треба.
І тут скло, яке я мию. Субота була недавно, я мила, а воно знов затраскане. А що ти робиш зараз?
Пускаю воду е, повітря.
То на, на троянду зливав би воду.
Нема чого.
Нема чого, звісно, нема чого. Навіщо? Так, починаємо заливати пінкою підлогу, да?
Підлогу.
І залишаємо потім, да?
Ну?
І потім залишаємо. Я пінкою не мила ніколи, тому я сама не знаю, як це. А ну так як машину. Я бачила, як миють машини. Бачила, що такі бувають машини в піні. Ой-ой. Е, ту стіну вище, ту стіну вище побризгай.
Стіни потім.
Потім, да? Це ти.
Я ж тобі поясняв, що стіни потім.
Мені сонце прямо, я не зовсім бачу, що знімаю. Як каже, прямо в око, нічого собі жара.
Я тут запуталась.
Ну, так ми заливаємо їх. Ми заливаємо, чуєте? Головне, що? І потім, так як і машину, я так розумію, на деякий час залишаємо. Бо я тут все. Раніше я мила ці тераси сама моючим засобом побутовим, а це вже, мабуть, два чи три роки миє Олексій своїм способом, а я перший раз беру участь в цьому. Так що я вперше бачу. Ну все, даємо настоятися п'ять хвилин.
П'ять, п'ять хвилин.
І далі будемо бачити. Пройшло п'ять хвилин, ми позагорали. Ідемо далі працювати. Зараз підключаємо ось цю щітку, якщо я правильно розумію порядок його дій.
Льоша, щітку підключаємо, да?
Да.
Отак. Тримай. І починаємо мити. Мити, мити, мити. Буде шумно. Вже багато років, ну, можливо, прав- правильно сказати, від початку дому, да, нас ці?
Дай ну я винесу туди його вимкну, бо він тут заважає мені, да.
Включити туди. Міша... Мішає тут, да? Ага.
Так, сюди я піду.
Зараз піде електрику включить в другому місці. Ну да, тут шланг цей мішає від води, шланг ще від електрики. У нас на терасі там є теж, на тій терасі. Сьогодні ми мити її не будемо. Її нема потреби так мити, вона з гладенької плитки. Трошечки інша така, як у нас тут. Ага. Перероблюємо все. Так, ця щітка Керхер ми останній раз.
Так, далі поїхав. Да, Керхер.
Керхер у нас було спершу Макіта, це машинка високого тиску. І це вже в нас останні років шість, бо ті нам машинки хватало на рік. А от цього більше, ніж шість років, бо вже чотири роки війна. Ну так ми миємо. Зразу видно, наскільки чистіше стає тераса. Камера так не передасть, але от там, де вода змивається, там дуже видно різницю.
І так ми вимиваємо.
Дуже гарно миє.
Ну, звісно, гарно миє. Ну, по-перше, що вона не настільки...
Пінка, пінка свою роботу робить, а ця штука свою роботу робить.
Так. Тож тераса не настільки вже ж затраскана, що смола.
А це, а це смола.
Все. Слабовато. А щоб щіткою це терти? Ти пам'ятаєш часи, коли ми щіткою мили коврики? Це ще коли ми жили в квартирі. А вже от коли ми не живемо в квартирі, ми не миємо щіткою.
Це смола взялася.
А де спитай?
Може, може онук? Питати. Онуків?
Може, внук? Навряд, звісно. Але я так думаю, що лапки Ади більше. І так вимиваємо. Пінка для миття машин. Такий засіб не з дешевих, звісно. Певно, що за все треба платити. Хочеш зробити якісно і не докладати великих зусиль, ну, витрачай кошти на засоби. Можна за двадцять гривень е- купити засіб, але то треба попрацювати, щоб досягти такого ефекту, як пінкою, ну, от так, як ви бачите. Не скажу, що пінка миє сама, треба так само щіткою ходити. Але ж то в рази легше.
Ну, тут була іржа трошки, бо, як це називається, мед, залізний купорос обробляли рози і, да, троянди, і на, на плитку попало.
Я, я... Желізний купорос. Троянди.
І так воно і залишилося.
Бачиш?
Ось тут ще, бачиш?
Зараз.
Там, а ця пінка, що для машин, вона її не бере. Тільки, тільки оце, що, що у Лесі,
Ось це мустик.
мустик.
Не знаю, чи є воно. Чи є воно нуль тридцять один.
нуль тридцять один?
Да, але раніше, йому вже сто років, воно вже підсохло трохи, але його возили з недружніх нам країн. Так, вийди звідси. Льош, треба помити, щоб я побачила, де чи, чи є ще.
Бо так глобально, ось його ще бачу. Є, засох вже трохи. Був такий, паста була.
Треба було з... розбавити її водичкою.
Тут водички достатньо, щоб її розбавляти. Ой, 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 ой. Я вам і так скажу, що ми... Фу, я вся в піні. Він забризує стіни і потолок, і мене. Ти мав зняти е, ті
Я помню.
шум вітру. Кінчилася пінка. Хуже всього мити потолок, коли тобі на голову капає дощ.
Блять.
Це все покривається стіною. Дорого багато. <laughs> Помивка тераси. Помивка тераси, во, як правильно казати. Помивка. Миття тераси. Зараз він додавить пінки, вона вже закінчилась. Має дві бутилки, переживає, що не хватить на дві тераси. Бо ще ж у нас коврики є. У нас коврики всього лиш на кухні і при вході на віранді маленький метр. вісімдесят на метр. Але їх треба мити, ніде не дінешся. Розбавляє там. Вже, мабуть, басейн можна зливати. Не думаю, що будуть такі дні. Сьогодні дуже гарний день, комфортний, але не для басейну. Тікаю, бо зараз теж буде на голові мені геть піна. Ага, тобі стульчик.
Стілець зараз візьму оцей, що біля ади.
Ага. А ти достанеш?
Мушу.
Мусиш. Боже, яка вітер з Прибалтики привез.
Шкода цих дзвоників цих.
Да. Вони як вітер, то дуже засильно, а так. Але в нас тут поки попаде, то таке. Ну, вроді в уголку, але ну, <laughs> Він знімає, я на ципочки стою. Давай.
Я віднесу.
Візьмеш? Добре. Прибалтійські ракушки. Балтійські ракушки. Во. Господі, все міняється. Взагалі, нас зараз вчать говорити чисто о, літературною мовою. А от мені цікаво, яка країна говорить літературною мовою? В кожній, е, в кожному регіоні є свої діалекти, є якісь свої запозичені слова. І коли ми вчили українську мову в школі, то ми вивчали діалекти, значить, вони існують. І чому ми тепер від них відмовляємося? Якщо Тернопіль каже мешти, маринарка і там ще багато таких слів, чого ви заставляєте їх говорити туфлі, жилетка, жакет? Ну, це, мені здається, це трошки перебір. Але це моя думка. Україн... Чистою мовою ні один носій не говорить. Коли ми якийсь публічний виступ, да, це має бути, це має бути куча піни. Отак от. Це таке нема краще, як дивитися, як хтось працює. Льоша, те вікно, те вікно не побризгав, пропусти. Угу. Ще зараз здере наліпку охорона, прийдеться йти за новою, як буде дуже старатися на вікні. Вау, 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 вау. І зараз знову п'ять минут відпочиваємо. Ну, ви зрозуміли, як це ми